Настільки поширила інтернетом, що вистава цікава, що вона на вечірню виставу стільки прийшло молоді, що я особисто спілкувалася з людиною, яка пропускає білет по білетам глядачів, і вона мене запитала: ну що делать, пропускать их или нет?
Угу.
Я говорю, всех пропускайте, студентов, всех пропускайте. Тобто це для нас дуже важливо, тим більше для Києва, і що теж дуже важливо, що ми ніби приїхали з такої далечині. Ми там, Західна Україна, Чернівецький театр, невеличке місто, невеличкий театр, тому що ми по своїй структурі порівняно з іншими театрами у нас невеличка трупа.
Угу.
Тобто багато-багато чого. І коли після цих вистав отримували такі відгуки від високих професіоналів театральної справи, а на виставі були театральні критики номер 1, 2, 3, 4, 5 і так далі України. І коли від цих людей чуєш такі відгуки, і що ми не є провінційний театр, що ми є серйозним, цікавим театром, з цікавою трупою, режисурою, тобто всім складовим персоналом, тому що тут і світло, все, один в полі не воїн в театрі, це всі складові. І попри всі складнощі, втому надзвичайно, тому що, як ви розумієте, зіграти три вистави, такі як «Земля», які в Києві 3 години для вистави, це нереально. Коли Андрій Романченко підійшов до мене і каже, що я думаю, що вони уйдуть, потому что в Києві це не прийнято, в Києві прийнято 1,5 години в одній дії про все і так далі, і лишаються люди і сприймають. Це дуже дорого коштує. Шкода, от я дуже шкодую, що не було нікого з журналістів чернівецьких.
Треба було покликати.
Ну, от Юрій Михайлович Глав грає, ви знаєте, він стільки схвальних відгуків. Це теж дуже важливо. Ну, треба, тому що Мирослав Васильович правильно, ні, хтось там на обговоренні сказав, що а який ще директор театру грає таку головну роль у такій складній великій виставі. Виявилося, що тільки наш Юрій Михайлович, є чим гордитись.
Того я і питав про хвилювання. Яка відповідальність лежить на.
Ну і молодь справилася, ви знаєте, навіть наймолодші наші актори в маленьких ролях, і вони теж були помітні, і це теж надзвичайно важливо. Ну, багато чого можна говорити, але от у всіх переповнюють емоції і так далі, попри втому.
А пане Мирославе,